Ми зараз в китайському ресторані. Це дуже таке, багато тут такого буває в Німеччині. І тут можна вибрати щось посмажити. Тобто тут, наприклад, різні молюски, жаби і кого тільки там нема. Я от думаю, що зараз взяти, але, ну, найбільше, що я тут люблю, це, звичайно, суші. Це м'ясо кенгуру. Я знаю, ви мені не повірите, але це м'ясо кенгуру. І це, ну, тут все зрозуміло. Це восьминіг.
Ой, жаба.
А у Тані жаба. Будеш їсти? Ну так. Да. Друзі, ось зараз секунду.
Таня.
Кенгуру. Зараз будемо пробувати.
На.
А воно не схоже на м'ясо кенгуру. Схоже на звичайне м'ясо просто. Пробуємо восьминога.
У нього м'ясо біле. Класно.
Ну, у мене у кисло-солодкому соусі воно без смаку виходить. Відчувається тільки смак цього соусу. Чого я набрала? Тут і желе, і пончики, і тірамісу, і щось незрозуміле, і виноград в шоколаді. Будемо пробувати зараз все. Почнемо з незвичайного. Тут у нас желешка. Вона смачна, я вже її пробувала. Звичайне желе. Я хочу це спробувати. Кисла ягода.